Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про таку от книгу «Врятувати березень». Автор цієї чудової книги Андрій Кокотюха, видавництво «Ранок». Отже, це дуже важлива, дуже крута і неймовірно цікава і важлива книга. В цій книзі розповідається про двадцять четверте лютого, а саме про те, як його зустріла київська родина з батька, який працював таксистом, мами, яка працювала вчителькою, ну і їхніх двох дітей з кішкою. В них було нормальне життя, як і у всіх українців, але настало повномасштабне вторгнення, настало двадцять четверте лютого, і це змінило їхнє життя, як і життя всіх українців. А ця родина спочатку думала, що все швидко закінчиться, як і більшість українців, що це все ненадовго і що все буде добре, і вирішили спочатку перечекати вдома. Потім вони, коли на їхню сусідню вулицю, в сусідній будинок прилетіла ракета, то вони зрозуміли, що в Києві трошки небезпечно, і вирішили виїхати в село, там де мали хатинку е, біля Бучі, і думали, що там буде безпечніше, поки що перечекати, а там через тиждень, через два все буде добре. Але вони потрапили під російську окупацію. І далі розповідається історія, як а, вони виживають в цьому селі, як вони намагаються вибратися, розповідають про розстрільні списки, розповідається про зраду, розповідається про те, як їм не вистачало їжі, води, а, як кішка тікала і так далі, і так далі. А, дуже багато різних в них було пригод. Були і приємні події, і не дуже приємні події. І в цій книзі розповідається історія однієї родини. Але таких історій мільйони. Кожного своя історія, як в них відбулося двадцять четвертого лютого. У нас є своя історія, і вона доволі хороша, я б сказав навіть. А, і в кожного вона своя, в когось краще, в когось гірше закінчення. Але усіх об'єднує те, що життя максимально змінилося. І ця книга, це все дуже, дуже Дуже класно описує, дуже, дуже просто. Я навіть не знаю, як Андрій Кокотюха зміг це так класно описати і, так, і таку просто чудову книгу написати. Справді, я дуже багато емоцій викликає ця книга, я її вам просто дуже сильно раджу. А вона повинна стояти на вашій книжковій поличці, у вас вдома, і я вам її обов'язково дуже сильно раджу придбати і прочитати. Також не забувайте читати різні українські, не тільки українські книги, різними мовами, ну і звичайно, що не російською, тому що це нам не треба. Ну а всім па-па-па-па!